Всім привіт, доброго здоров'я! Як ваші справи, друзі? Ми їдемо знову туди ж, де й були, де нас відправили документи. Хто зі мною вже знайомий. Виникли помилки в документах сина, які робилися ще там 6 років тому. Ідентифікаційний код намагалися зробити, і там в фамілії випала буква. Тому їдемо знову, звідки нас послали, саме в налогову, де нам сказали, нічого не знаємо. Не знаю, як буду з ними говорити. І чи відкриються сьогодні нам двері. Якщо, то є навіть адвокатський супровід. Це треш. Це нерви, <laughs> це недоспані ночі. І таке, наче безвиходь якась. Рухаємось далі. Можете до кінця додивитись це відео і побачити, вдалося нам, чи таки будемо звертатися до адвоката вже. Яке гарне сердечко, аж два!
Де?
Диви, аж два сердечка.
Красота мира.
Але і все. Вона по всьому порозливала. Марія. Правильно, по столу, щоб все.
В Марії дженсінг без цукру, з дольчефіканте з замінником цукру.
Хочеш мені цукор положити? Хочеш
<laughs> Хочеш мені цукор положити?
наливати?
Це
Латте макіато.
латте мак'ято, і перший раз я бачу подачу, що каву принесли окремо. Ну, Марія вже скрізь поналяпувала. Це в нас так треба. Дивіться, які гори, як тут прекрасно.
Ого, скільки тут.
У нас вже традиція з вами зустрічатись в цьому прекрасному кафе. Ми коли вперше приїздили в Уфічо Ентрата за документами виправить, ми теж сюди приходили вгамувати стрес.
Дай мені
Дівчатки і мальчики, тримаю вас в курсі. Нічого в нас поки що не вийшло.
Там сахар.
Тому що, напевно, в іншому місці були, перепутали це все, але сказали, нічого ми не знаємо.
Я.
І от нам намагаються виправити, але можна зробити один крок в день. Одну там якісь, ну, по програмі на комп'ютері один крок в день. То нам сьогодні намагались зробити, вже перший крок зробили, і вже ми не будемо там онлайн записуватися, а взяли номер телефону в нас. І вже наступного разу позвонять, і ми знову приїдемо.
І тримаємо пальчики, щоб це все вийшло. А то Руслан вже збирався їхати вже в Лаурію геть сьогодні. Да. Так що це вже традиція зустрічатися в цьому прекрасному місці, в цьому в кафе. Там позаду є лавка фруктова, овочева, собачки красиві бігають. Ми сидимо біля красивої церкви, до речі, в яку можна зайти.
Сейчас?
Так що рухаємося далі. Цього разу нас хоч не відправили. Нервували, переживали. Марія сиділа, мене заспокоювала, гладила. Взагалі мені Лагонегро дуже подобається. От якось жити тут, ні, воно якось так на визвишенні наче.
Мені тут вона сіська.
А так воно тут прекрасне. Сонечко неймовірне, дівчата, різдвяний настрій.
А мені нравиться тут, да, чим тут є парк. Я тут йшла, коли маленька, я пам'ятаю, коли були оті лестнички. Тут один петало, тут друге, тут друге. І отак раз, я тут последний раз двигалась, охопилась.
<laughs> Як обізянка, да? Я зрозуміла. Так що у нас все добре, рухаємось далі. Якщо чесно, я думала, що до Нового року ми взагалі нічого не почнемо. Почали.
Прям тако.
Почали. Хочеться вже вночі спати. Так що, знаєте, як ото в кожного свої проблеми. Але все одно, коли поділишся, хтось підтримує, хтось щось підкаже. Взагалі дуже вдячна за вашу підтримку, чесно.
Залізла.
Є привід посмакувати круасаном і заспокоїтись.
Ти самий великий, а я самий маленький. Я хочу самий маленький.
È quella che io chiamo lo studiolo, che è una stanzettina tutta esterna, tutta esterna, tutta esterna.
Брокколи є, ананас.
Що продають в овочево-фруктовій лавці?
Девочки. Это все девочки.
Це на борщ, на мінестру таке. Салатик, цибулька,
Вот, тут грибочки даже.
карчофі. Де всі дівчатки? Ми з тобою дівчатки, так? Мандарини, сливи, ананаси зелені, але беремо і через місяць можна їсти.
Девочка, какая тут маленькая. Здесь какие тут маленькие, маленькие, маленькие.
Ой, вішанки. До речі, в мене подруга вирощує фікі d'Індія.
Фики ниндзя.
У мене подруга вирощує такі в пакетах. Красотіща.
Нет. Финок, короче. Финок там.
Це різдвяні зірки.
Церкву йдемо.
Тут закрито.
Закрито.
Заходь, диви, яка красота. Давай швидше.
Присядь.
На.
Ма, иди сюда.
Тримай. Грації. Мене помазали святою водичкою. Дивіться, яка красота.
Это сос.
Далі Марія захотіла в свій парк. Тут вуличка така, ти реально на ній себе відчуваєш, наче якийсь фільм тут твій улюблений знімався по типу «Секс в великому місті» або «Один дома».
Марія вже десь на качелях. Ну, щоб не Марія, ми б сходили на каву і вже б їхали б кудись додому. А так от Марія ще нас в парк привела, і треба, щоб час ще трішки зупинився. А ви вмієте зупиняти час? Вмієте. Просто відчуйте це, як зупиняється час. Дуже часто зустрічаю отако хаски, і саме чоловіки вигулюють. Напевно, символ Італії стануть хаски. Мені тут кажуть, що хаски дуже красиво співають. Так що, якщо хочете собаку, яка співає, то це хаски. Далі мені захотілося зняти вітрину. І на вітрині правильні кофтинки лежать однотонні, не полосаті, не різнокольорові. Там Дід Мороз вас чекає, новорічні орнаменти і однотонні кофтинки. Дуже цікавий колір курточки. Напевно, якби мені потрібно було і років 20 тому, оце б таку і взяла. У мене щось наподобі такого була така рижа. Ні в кого такої не було, а в мене була. Довго ми її ще носили біля хати по черзі. Ой, там кофтинка гарна он лежить з бусинками. Сеньори прогулюються. Рідко коли зустрінеш сеньору в юбці і в колготках. Італійки після 60 стають жаркими женщинами. Їм стає жарко, і вони в туфельках ходять взимку. А тут в нас, дивіться, яка красота, недаремно я сюди прийшла.
А це не Санта Клаус, це Баббо Натале, різдвяний дід. І це магазин для манюніх діток. Все таке прикольне Кельвін Кляйн. Вони так швидко з цього всього виростають. Прикраси, які потрібно вміти носити. Ой, такі червоненькі, да, різдвяні. Колір Різдва в Італії червоний. Красота. Ну, такі браслетики, да, дуже зручно. А отаке намистинки, воно ж тонесеньке, рветься. Треба отаке товсте. Що вам цей герб напоминає? Так, це марка всяких прикрас, але мені це нагадує герб України. Ну і, звичайно, під кожною ялиночкою мають бути подаруночки. Як мило. Старовинна італійська архітектура мені нагадує архітектуру старої Одеси. Зовні отак. А якщо десь там зайдеш по сходинках кудись, то там інший світ відкривається. Можна щось попросити у Мадонни.
Миру для України. Далі ми перемістилися в магазин за хлібом і морозивом. 5 євро. Отакі великі зірки 5 євро. А вчора ми бачили менші 15. Смакота. Червона рибка, афуміката, копчена. Так, нам треба хліб. Куди ви йдете? Хліб. О, оці яйця я б взяла. Їх тут аж 18, а в ціну за 10. Ой, які круасанчики, да?
Угу.
Ходімо.
Prendo questo.
Нарізний, класний. Залиш. Ні, залиш, підожди, я не знаю. Я не пам'ятаю, який. Зараз знайдемо щось. Вибір морозива такий, як і влітку. Все свіженьке, вкусненьке. Беремо одне й те саме. Отаких кілограм коштує 4 євро. Кіло морозива. Свіжого, смачного.
Ah, ok, grazie.
Воно того не варто. <laughs> Панетоне. Дуже добре. Панетоне. І все. Нам треба лише хліб і морозиво. У нас є ще малинка, помідори і яйця.